З цим озером в Дніпрі невеличке озеро є. Пов'язано багато легенд. Хтось називає це озеро проклятим чи озером смерті. Хтось називає це озеро любов'ю, озером любові. Бо тут пов'язано і легенда про дівчину, яка втопилася колись, бо дуже кохала. Нерозділена любов була. А, наречена, яка тут втопилася. Але, ну, кажуть, що це озеро, тут був раніше кар'єр, щось там добували. Воно не таке глибоке зараз. Потім, оскільки тут поруч ріка йде, Лоскам'янка річка, озеро швидко наповнилося водою, прорвали, пройшли джерела, прорвали і, власне, затопило. І зараз от з джерельної води утворилося таке озеро. Але ще з одною легендою, яка, скоріше за все, можливо, і правдива, А, бо, ну, кажуть, що є зв'язок цього озера з Дніпром. Ще є якісь гроти. Тут, до речі, під озером дуже багато гротів. Навіть на, навіть на початку там є така невеличка скеля, її засипали, на жаль, але там під скелею є гроти. І, е, власне, е, скоріше за все, якісь є пустоти, а, а до Дніпра не так вже й далеко. І е, озеро, тому в озері, власне, в цьому знаходяться багато різної риби і, і сомики. Ну, тут їх і роз, зарибляли, звісно, но і е, сама риба саме проходить через зв'язок з Дніпром. Начебто вона от сюди може зайти. А, і тут і лишається. Бо тут гарно жити, <laughs> спокійно відносно. Е, і ще, ще одна легенда є дуже моторошна, але, можливо, вона теж має підґрунтя, бо якщо е, озеро невеличке, а у нього потопельників на цьому озері дуже багато за цей час було. І навіть кілька років тому, десь перед Новим роком, втопився чоловік теж, ну, власне, при тому, що воно мілке, достатньо мілке. Кажуть, що тут живе тварина, така, як ото, знаєте, лохнеське. <laughs> Ну, я, я кажу, як воно є. Що розповідає, що не то змій, не то щось таке. І навіть хтось його з місцевих бачив. Ну, я питала місцевих, кажуть, та, дійсно щось таке є тут велике. Ну, може, сом великий, знаєте, таке. Але воно, коли людина пливе, то воно може його хопити і, власне, потягти вниз. І, що, і, і людина втрачає, ну, хтось лякається і втрачає можливість рухатися і тоне. От, власне, це таке от озеро. Кажуть, що тут втопилася в свій час дівчина. По одній легенді, можливо, це більше дві дівчини було, а може й не одна. По одній легенді, що наречена була, яка там щось чи посварилася з хлопцем, чи щось таке відбулося, і вона, власне, втонула. Або він її зрадив. До речі, з невінчаними нареченими дуже багато пов'язано легенд в Лоцкам'янці. Я вже розповідала про те, що там є місце, де, власне, вважають, що жила дівчина, яка ще в часи лоцманів, а Лоцкам'янка, вона трохи далі, там, Е, ну, це, власне, і є вже Лоцкам'янка, її початок. І от, власне, ця дівчина е, в часи лоцманів, е, в часи козаків ще жила і вже чекала на, на весілля. А щоби е, нареченою стати лоцмана, треба було довести своє право бути сміливою. І от, власне, вона довела це. Е, мала дівчина за, за день чи за декілька днів до весілля е, переплисти через Дніпро, е, неподалік першого порогу, вночі, причому переплисти сама на, е, на, на, ну, на, на лодці чи на чомусь ще там, я не знаю. Е, і сісти на камені, там камінь був такий плоский, прямо біля порога неподалік, за островом Кодачком був камінь. Зараз його не видно, і цей камінь великий, він називався Сідлач, бо на ньому можна було всістися. І от, власне, ця дівчинка, дівчина, яка мала, от, хотіла піти заміж за лоцмана, вона мала провести там всю ніч до ранку, щоб довести, що вона от гідна, що вона от гідна того, щоб бути дружиною такого сміливця, що вона сама смілива і зможе сама от подолати Дніпро, перепливти. Власне, оця дівчина, яка в козацькі часи нареченою була лоцмана, вона подолала це і успішно все вернулася, але вона не знала того, що її хлопець перед весіллям, він дуже був поважним лоцманом, хоча був молодий, його попросили ще раз провести е, в баржі, чи там, я не знаю, дере, дуби оці, якими плавали е, в старі часи Дніпром, провести якісь там, якогось там заможної людини речі і переправити їх ще раз е, через пороги. І, власне, пообіцяли гарну нагороду. І старший лоцман йому сказав, що, що ти провезеш, а я тебе там щось пообіцяв, так би мовити. І хлопець по цей її наречений погодився, він думав, що встигне вернутися до весілля. Але, але не встиг. Сталася трагедія. Його, під його керівництвом один з хлопців нерозважливо десь щось зробив і впав. І, власне, в воду. І довелося його, його допомагати врятувати. І, власне, врятувавши друга, лоцман, оцей наречений, він загинув. Загинув, і е, дівчина так і не вийшла заміж. Хоча вона пройшла всі випробування, як жінка лоцмана майбутнє. І не захотіла більше ні за кого виходити заміж. І так, по одній легенді, вона прожила все життя сама і дуже гарно ставилася до молоді, до, ну, підтримувала дівчат, хлопців. А по другій легенді вона вкоротила собі життя десь біля порогів. І от, власне, ця легенда трохи співпадає з тим, що тут на озері теж, кажуть, якась наречена втопилася в свій час. І її привид вночі деколи з'являється тут. Але кажуть, коли от, ну, це я не знаю, може реклама християнства, звісно, коли оце звели церкву, ну, церкву цю, кажуть, звів якийсь чоловік, який має відношення, ну, там, до певних структур, я не знаю, чи замоляв свої гріхи, чи що він там робив. Ну, то так, так, так знову не можу сказати, що це правда, але це начебто казали, що він є якесь відношення до органів влади або охоронної, охоронних структур мав, мав чи має. І от, власне, я не знаю, хто там зараз служить, але от коли я, начебто, з'явилася ця церква, то е, перестала з'являтися тут дівчина, привид її нареченої. Ну, знаєте, це християнська реклама, в принципі, а може воно щось і подіяло, бо люди ж все-таки частіше приходять в це місце. Може, все-таки вони ж, ну, в будь-якому разі просять не про погане, і, мабуть, може, якась енергія впливає. А може, це просто реклама. Я особисто не бачила ніколи тут ніяких привидів. Ну, хоча ходила і ввечері, і вночі тут поруч, але, але е, ви бачила щось у воді велике, це точно. І от мені, власне, хотілося вам про це ще вкотре розповісти.
Дедушка, у вас будет сигарета одна?
Да, вибачте, дівчина підходила, тут ходить одна, ну, така от людина, мабуть, бідна і трохи не зовсім при тямі. Попросила гроші, але я їй трошечки дала, бо, знаєте, життя різні, люди бувають, різні ситуації. Вона там непогано, начебто, ну, трохи там не в собі. А, власне, тяжко і, і, і нормальним людям вижити в цьому житті. І от, власне, от, знаєте, от таке озеро. <laughs> Хочу, щоб ви... Ну, я його називаю озером любові, бо чула я тут і іншу легенду, що начебто, коли оце розробляли, тут був кар'єр, то, ну, власне, вода полилася в кар'єрі через те, що Ну, дві, двоє закоханих часто ходили в це місце. І, власне, їм мріялося, щоб це місце з'єднало їхні серця, і вони ніколи не розставалися. І от, власне, в якийсь момент полилася вода, і це було таким собі гарним знаком для, для цих людей. Не знаю, як склалося їхнє життя, але оця чиста вода, вона, вона, вона майже, це озеро майже завжди чисте. Тут багато накидають, але от коли стають холоди, то як, як вода, виходить, оновляється і стає така хороша, чиста, прозора. Але влітку буває вона і зеленіє, але ненадовго. Якийсь час, день-два, і знову чиста вода. І от, власне, тому дійсно, ну, вона так, бо тут джерела, дійсно гарна джерельна вода. Можна сказати ще, що я від місцевих чула, що, власне, тут є кілька бабусьок, які купаються у, власне, у ці, цьому озері. І мені казала одна, і потім друга казала, що я кажу, ви купаєтеся тут, не бойтеся, тут і вужики плавають, і <laughs> гадючки, воно таке невелике, оточене забудовами. А, ну, коли вони мені кажуть, та, я навіть, каже, дуже майже не рухалася, щось з ногами там було. І каже, приходила, ще достатньо молода була, ноги встромлю сюди, і в водички таки сиджу. І каже, відчула, що гарно стало, ноги почали не, не боліти. Тоді я почала купатися просто. І, власне, каже, мені вода оця допомогла. Я не знаю, який склад цієї води, може, колись хтось і проводив аналіз. Але, ну, і ми, моє таке підґрунтя, що тут багато радону можливо. Можливо, чи якихось таких ось сполук хімічних, які впливають на, ну, і на міцність кісток, скажімо так. Він, він може бути і газом, але він, ну, або якісь сполуки хімічні, вони можуть як негативно впливати, але як якщо використовуєш, ну, не постійно під їх впливом, а деякий час, то, власне, можуть вони допомагати. Допомагати людині видужувати і виходити, і зміцнити її. А, власне, ну, Це таке не моє непрофесійне бачення. І я от вам, власне, вам вкотре розповіла про цю місцину, щоб ви не забували. Я її часто показую. Тут неподалік жив Санич Олександр Олександрович, Аспарух, Аспарік, <laughs> як він себе називав, восьмий характерник. Нащадок Івана Сірка. Не дивно, що він тут поселився, його доля сюди привела в таке гарне місце. Майже в Лоцкам'янку, на батьківщину лоцманів Дніпрових порогів. В свій час він молодим хлопцем, його, точніше його батько отримав тут квартиру і подарував своєму синові. І от, власне, такі місця. Дякую вам, хай вони, хай ці невеличкі мандри вам, ну, місце це трохи сьогодні день зігріє і настрій підніме. Все буде Україна, вірю у те, що буде перемога. Перемога добрих людей, перемога України над, над злом і, і добра, і правди, верховенства, і людяності.